Чиї пацюки бігають по дворах на Березинці? Ті, що завелися від діяльності торговців з ринку, чи це, так би мовити, аборигени? Таке питання сьогодні з'ясовували представники громадськості та адміністрації ринку. В інформаційному агентстві, яке надало можливість висловитися обом сторонам, побоювалися, що емоції вийдуть з-під контролю і доведеться робити ремонт.
Одразу зазначимо, інформаційне агентство вціліло. При наявності камер обмін думками відбувся досить культурно. Представники громадськості зазначили, до них звернулися мешканці Березинки зі скаргами на антисанітарію біля ринку. Особливе невдоволення викликає овочевий майданчик. Також місцевим не подобаються нічні бешкети у дворах, якими начебто займаються торгівці.
В связи с большим количеством э, отходов, овощей, фруктов и все, что э, реализуется на этом, на этом рынке продуктовом, э, явилось причиной большого количества крыс, мышей и так далее. Э, Распитие спиртных напитков ведет к дебошам, пьяным разборкам, дракам, э, вызывают милицию, ну, полицию сейчас. И эти, это не устраивает местных жителей.
Звернувшись із запитом до глава ПУ, громадськість випадково виявила, що за документами на місці, де знаходиться ринок, взагалі-то має бути автостоянка, а в перспективі там збираються побудувати дорожню розв'язку. У свою чергу власник ринку заявив, що має повний пакет документів стосовно забезпечення санітарії й абсолютно чистий перед законом.
Мы платим налоги. Мы все налоги платим. Мы сегодня платим, если мы платили раньше девяносто девять четыреста пятьдесят тысяч в месяц, то сегодня платим двести тридцать пять.
Що там з документами, у подробиці не дуже вдавалися, але, як виявилося, Березинський ринок має такий собі тимчасовий статус.
Я присутствовала в том числе на презентации генерального плана города, и просто как присутствующий там могу вам ответить. Никто не сказал, что там чего-то не будет или чего-то там убирается. У Николая Ивановича я проверяла документы, у него действительно есть право на користування эти, этой земельной делянкой до момента стройки вот этой развязки.
На самому ж ринку знімальну групу зустріли не дуже радо, але таки показали своє господарство.
То, что там рассказывали, вот опровержение этой статьи я вам показываю. Здесь три бака, они пустых, ночью вывозились. Потом, если следующий, идемте, тоже покажу вам.
Насправді Березинський ринок, як й усі інші по місту, напівпорожній, бо основна торгівля йде на тротуарах, де часом не пройти через кіоски та торгівців із землі. Саме на це нарікають люди, що працюють на Березинці.
Ринок, пожалуйста, ринок. Ну, стихійна торговля на алейці, ви мене извините. І яйця, і молоко, і, і, і творог, і сметана. Ну, ви ж самі бачили, он сидить. Ізюм, курага, ну, сухофрукти, ну, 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 люди добрі, ну це ж неприемлемо. Це просто не, не, не должно так. Будь ринок рядом, пожалуйста, заходьте і торгуйте. Не повністю на алейки.
Хай там як, але мешканці району не повинні робити експертизу. Звідки сміття у дворах, з ринку чи з кіосків, якими він обріс. Люди просто хочуть, щоб в районі було чисто. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.